Всім привіт! Ви на каналі Vovany, і сьогодні буде такий огляд на дуже і дуже популярну легендарну модель мототрактора. Це Kentavr сто шістдесят Б і різні модифікації, різні виробники, Д М Т З і там Булат і все, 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 все інше, сто шістдесят. Це вони те саме, тільки різні виробники. І може десь якісь там е, покращення, десь хуже, десь лучше. Тобто все воно одне і те ж саме. О, дуже і дуже популярна модель, друзі, мототрактора, того що він найдешевший в Україні. Найдешевший. Ну, але для чого він потрібен? Потрібен він, друзі, в принципі, він, він виконуватиме вам всю роботу, яку ви йому зможете дати на городі. Посадка картоплі, е, там, закриття вологи, окучники, там, викапувати картоплю. Тобто це мотоблок, але на чотирьох колісах. Не треба вже ніякі адаптери там і тому подібне, все. Те, той самий мотоблок, тільки на чотирьох колесах. О, е, друзі, ну, що я вам можу сказати? В принципі, їм робити все можна. Фрезерування — це взагалі його. Тому що, в принципі, ви це чіпляєте фрезу, сідаєте на мототрактор і погнали. Да, ременна передача, е, да, там е, якісь мінуси є. Ну, але і трьохточку можна чіпляти сюди, є варіанти, і гідравліка є. Ну, тобто такий е, покращений мотоблок, скажімо так. Е, і якщо важкий мотоблок стоїть там п'ятдесят тисяч, то його можна мототрактор цей взяти за вісімдесят дев'яносто тисяч гривень, і ви вже будете на коні, так скажемо. Е, він економічний, один циліндр, вісімнадцять двадцять чотири там сили, різні є е, мототрактори, ну але, друзі, е, це найдешевший, найдешевший, але всю роботу ви будете виконувати. Да, десь якісь там, е, зрозуміло, що там ви дуже його не навантажите і тому подібне, тому що все ж таки коробка е, передач мотоблочна, там і е, чулки, там все, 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 є мінуси, багато мінусів, але і плюсів теж є. Він найдешевший, і якщо у вас невеличка ділянка, якщо ви гектари не збираєтесь там орати, то він дуже-дуже класний. Фреза, будь ласка, чіпляйте фрезу, сідаєте на трактор і поїхали фрезерувати. Е, не, це не, не великий трактор, там, не міні-трактор, там не три, не чотири циліндри, один циліндр, друзі, і він економічний. І він доступніший, ніж все інше. Тому якщо у вас невеличкі ділянки, її можна і орати. Багато людей, хто орає там і двокорпусним плугом, і однокорпусним плугом, е, залежачи від землі. Звичайно, якщо ви не будете його в грязюці е, орати, то в принципі по сухому він тягне нормально все. Блоку, розблокіратори коліс е, присутні. Е, да, нема передка, є модифікації з передком, ну, але ж вони будуть дорожчі. Це ми балакаємо за найдешевше, що є на ринку України. Бачимо, трьохточка, все працює, все робить, питань нема. Тобто, якщо ви не бажаєте ходити за мотоблоком, будь ласка, додавайте трішки грошей і купляєте вже повноцінний мототрактор, на якому ви сідаєте і працюєте. Да, ремні там, да, десь якийсь там генератор, то не там стоїть, то це все це можна знайти, все це можна покращені варіанти купити. Тобто техніка клас. Так що, друзі, отакий невеличкий огляд про такий мототрактор в роботі. Все, до нових зустрічей і па-па!